Сьогодні я завітала до дошкільного навчального закладу номер п'ять. Але перед тим, як перейти до знайомства, я продовжую відзначати учасників програми минулого сезону. Переможцем цього дитячого садочку став Владислав Іваніцький. Давайте пригадаємо, який талант він представив в нашій програмі.
Ісусику милий, Ісусику любий, вже ангели в небі, зірки засвітили. До тебе здіймаю малі рученята здорові, благаю. Для мами і тата, бабусі, дідусі, всієї родини. Хай Бог береже на світлої години.
Ми бажаємо нашому переможцю творчих успіхів. А я продовжую знайомити вас з талановитою малечею. І сьогодні я завітала до дитячого садочка номер п'ять під назвою «Світлячок». Давайте знайомитися.
Привіт, мене звати Кашицька Аріна. Мені шість років. Скоро я піду в школу, але поки що я хожу в чудовий садочок «Світлячок». Мені в садочку дуже подобається. У мене там, мене там багато друзів. Я живу з мамою та старшою сестричкою. А ще в мене є бабуся та дідусь. Вони вчителі, я їх дуже люблю. Мій дідусь вчитель музики, він мене вчить співати. Я заспіваю пісню, яку ми приготували до школи.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливі, переливі золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ким ти в майбутньому хочеш стати?
Хочу стати перукарем.
А хто ж такий перукар? Давай розказуй.
Парикмахер.
Так, я зрозуміла. А що він робить?
Делає прически і красить волоси.
Яким інструментом взагалі користується перукар? Що потрібно, щоб зробити от зачіску чи підстригти, наприклад?
Расческа, лак для волос, І фен.
А як ти думаєш, взагалі важко от бути перукарем? Складна це професія, на твою думку?
Так.
А чим вона складна?
Треба крутити бігуді. Саме головне, щоб, щоб сподобалася зачіска замовнику.
Що ти допомагаєш своїй мамі?
Прибирати,
Так, а ще що?
складати
Що ви складаєте там?
іграшки, одежу, ляльки.
А як ти думаєш, в школі важко навчатися?
Ні.
Не важко? А ти вже сама хочеш іти до школи?
Я хочу залити, залишитися в своєму садочку.
Ну, а чому ти тут хочеш залишитися?
От тут добре, бо тут заняття, іграшки. Мені подобаються мої вихователі. Вони цікаво проводять заняття. Я буду сумувати за ними, коли піду до школи.
Мене звати Дідківська Віка, мені шість років. Я ходжу в садочок «Світлячок». Мій садочок хоч маленький, але дуже гарний. У нас великі майданчики, там, де, там, де ми граємо і, і відпочиваємо. В садочку я люблю не тільки гратися, а й займатися. Ми вчимо букви, цифри. Мені дуже подобається ліпити. Я люблю ліпити різні тваринки і квіти.
А ким ти в майбутньому мрієш стати?
Вчителькою. Вчитель вчить дітей ліпити, писати, малювати.
А ти будеш хорошою вчителькою?
Так.
Так, ну, а яка хороша вчителька, на твій погляд? Якою вона повинна бути?
Вона повинна любити діток.
А як ти думаєш, взагалі вчитель професія складна? Важко вчити діток?
Так.
А що саме от важко навчити, як ти думаєш?
Писати.
Та розкажи мені про свою родину, хто з тобою живе?
Братик, сестричка, мама, папа. Сестричку звати Даша, а братик, а братик Владик. Мою маму звати Альона, а папу Жора.
Так, ти допомагаєш взагалі мамі?
Так.
Що ти робиш?
Мию посуд.
Тваринки є у тебе вдома? Хтось живе у тебе вдома?
Так.
Ну, розкажи мені про своїх тваринок, хто там живе вдома?
Котик, собака.
Так, як звати котика, собачку?
Собаку Єда, а котика Сніжок.
Чим ти їх годуєш?
Мій котик любить молоко, рибку і м'яско.
Так, а собачка що твоя полюбляє?
Собачка любить ковбаску і гризти кісточки.
Меня зовут Маргарита Федорович Денисовна. Мне пять лет. Я хожу в садик «Светлячок». Я приехала из Горловки Донецкой области. Здесь у меня много друзей. Меня любят воспитатели. Я хочу стать врачом.
Скажи мне, что же делает доктор?
Лечит.
Кого лечит? Кого ты будешь лечить?
Я буду лечить зверей. Я очень люблю зверюсок.
Так, ну расскажи, как же ты ее будешь лечить? Вот что ты будешь делать? Ну?
Уколы им давать в лапку.
Ой, а укол, уколы это, наверное, больно.
Не-а.
Нет? А тебе давали когда-то уколы? Больно было?
М-м.
Что еще будешь делать?
Я буду перематывать им лапки. Я буду добрым доктором.
Хорошо, ну расскажи мне про свою семью. Кто с тобой? Кто у тебя есть?
Папа, мама. Еще есть подружка, мне Соня ее зовут. И мы с ней всегда играли в головке.
Так, а Соня с тобой приехала?
Нет.
Она осталась в Горловке?
Она куда-то поехала. День. Я не знаю, куда она поехала.
Ну, понятно. А расскажи, здесь нравится в нашем городе тебе?
Да.
А что именно нравится? Расскажи.
Когда папа был тут когда-то. Он меня садил на лошадь в городе.
Шпа.
Очень нравится парк.
Так.
Мне нравится фонтан.
А в садике тебе нравится?
Да.
Ну что именно тебе в садике нравится?
Нравится в садике воспитатели.
А э, уже друзья у тебя есть здесь? Ну расскажи мне про своих друзей.
Евелина, София. Мне очень нравится ходить в мой садик.
Ну а за домом не скучаешь?
Скучаю и за Понкой.
А кто это?
Это моя коска. И она когда-то родила котят.
Скажи, а ты хотела бы остаться у нас здесь, в городе, жить?
Хотела. Хотела я тут остаться. Добрий день, я Корсун Валерія, мені шість років. Я навчаюся в садочку «Світлячок» в групі «Горобинка». Тут працюють мої найкращі вихователі, які дбають про нас, як наші мами. Нам тут добре і затишно. Цей садочок і ходив і мій старший братик. Я мрію стати кухарем і навчитися смачно готувати. А коли я виросту, я також своїх дітей при у цей день садок і заспіваю їм ось цю пісеньку. Донечка маленька, чорні оченятка, я тобі за маму, я тобі за татка. Будемо з тобою цілий день займатись, ляльці шити плаття, сонце малювати. Мамочці і татку сонечко малюю, як прийду з садочка, всіх вас поцілую.
Ти сказала, що ти е, хочеш стати кухарем. Розкажи нам взагалі про цю професію. Хто ж такий кухар? Що він вміє? Що він робить?
Варити, їсти.
Так, що ти будеш варити? Давай розберемося з цим.
Картоплю там, вермишель, це таке.
Яка твоя страва найулюбленіша?
Пірог.
Який пірог?
Шоколадний.
О, то ти солоденьке полюбляєш? А будеш готувати солоденьке щось? Так, ну розкажи, які ти там будеш такі кулінарні шедеври готувати?
Піцу.
Так.
Пірожина.
Так. А які там тістечка будеш готувати? З чим начиночка там буде?
З згущенкою.
Так, добре. А звідки взагалі ти дізналася про таку професію?
Мама моя кухар, і я з нею.
А, то ти хочеш бути схожа на свою маму, да?
Моя мама дуже смачно готує
Що найбільше подобається, що готує твоя мама?
картоплю і тортики.
І ще що? Тортики. А який найулюбленіший тортик?
Клубнічний.
Опиши мені свою маму. Яка твоя мама?
Добра.
Так, ще яка?
Ем, ніжна.
А який твій тато? Опиши свого тата.
Він завжди любить грати зі мною.
Приділяє дуже багато уваги тобі, да? Ну, молодець, тато, який він ще?
Добрий.
Добре, так, який ще тато у тебе? Які риси йому притаманні?
Ласкавий.
Так.
Він допомагає мамі. У нас дуже дружна родина.
Привіт! Мене звати Саша Яценко, мені шість років. Я ходжу в садик, который называется «Светлячок». В садочку у меня багато друзів. Я с ними займаю, займаємося, играємо, співаємо і танцюємо. Я вдома живу з мамою, татою і старшим братком. Найбільше я люблю складати лего.
Розкажи мені, будь ласка, звідки у тебе така любов до конструктору, складати конструктор?
Потому что я люблю всегда складывать, и я всегда что угодно могу строить с него.
Так, ну а що ти взагалі будував з конструктора? Розкажи.
Ну, машинки, домики, катеры,
А найбільше, що тобі подобається будувати з конструктором?
пожарный участок.
А ким ти в майбутньому хоч хочеш стати?
Хочу стать пожарным.
Так, що ж пожежник робить?
Пожар тушит и спасает людей.
Небезпечна ця професія, як ти думаєш?
Ну, тушить пожар – это очень важное дело.
Так, а чому, як ти думаєш?
Потому что если не будешь тушить пожар, весь дом загорится.
М, ти що, страшно, да?
Да, что же, мама, не горюй.
Так, а як ти думаєш, взагалі пожежники сміливі люди?
Да. Бо они всегда смелые и не боятся огня.
Розкажи, який твій тато?
Мой папа, он с усами и колючими бородой такой, ну, колючий.
Яка твоя мама?
Моя мама, ну, она как Юлия Сергеевна, только совсем другая. Ну, и ноги как у вас. Ну, мама чуть-чуть сердита, когда я что-нибудь плохое делаю.
Да, що, а ти щось погане робиш, буває?
Ну да, я же непослушный. Ну, я там всегда кого-то бью, камень кидаю.
Ну, це ж не добре.
Ну да.
Так, а ти взагалі допомагаєш мамі?
Ну, конечно.
Так, ну а що ж ти там допомагаєш?
Делать пирожки и суп варить.
Ну, ти умнічка. Так, ну ти взагалі мамін помічник, виходить, да?
Угу. И папин тоже.
Я Іра Шурміна. Я ходжу в садочок у світлячок, а, а моя група «Квіточка». Я живу з папою, з мамою, з бабусею і з братиком. Я люблю мамі допомагати, варити їсти, пекти тортики, кексики і їх прикрашати.
Які тортики ви прикрашаєте? Які там тортики мама пече? Розкажи.
Печ, пече кругленькі і квадратні.
Так, а з чим ті тортики? Якась там начиночка є? Розкажи нам.
Є біла і ще шоколадна.
А тобі подобається найбільше з якою начиночкою?
Біла.
З білою начиночкою? Так. А що ж там входить в ту білу начиночку? Ти бачила, як мама робить?
Да.
Крем. Що ж там входить? Розкажи.
Маша потім кладе вишеньки.
Так. А крем знаєш, як робиться?
Кладе масло, потім гущенку і, жуж, і перемішує його. Я люблю дуже прикрашати тортик
А чим ти тортики прикрашаєш?
мастикою. І квіточки, і буває ножнички ще. Я найбільше люблю тортик з вишеньками.
Добре, розкажи, будь ласка, як ви відпочиваєте своєю сім'єю? Ну, кудись ходите, гуляти. Як відпочиваєте?
З бабою ми ходили на річку.
Так, і що ви там робили?
Нічого, баба сиділа, семечки лежали, а ми понарошку паличками риби ловили.
Ким ти хочеш стати в майбутньому?
Пекти тортики.
Та, а як ця професія називається?
Ця професія називається повар.
Сьогодні з цього дитячого садочка я їду не з пустими руками, а з солодкими гостинцями і завдячую моїй талановитій малечі та її золотим ручкам. І вже вкотре переконую, що на Коростенщині зростають справжні, здібні, творчі, талановиті малята. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю магазину «Екоклін», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, двадцять вісім. На цьому я з вами прощаюсь, але обіцяю, що наступна зустріч буде ще цікавішою. До побачення!